Дефіцит в українській енергосистемі прогнозують впродовж всієї доби і застосовуватимуть, аби були дотримані ліміти по годині відключення. Якщо ці ліміти будуть перевищувати, вимикатимуть аварійно. Це кажуть в Укренерго. До таких заходів вдалися напередодні ввечері у 12 областях. В Києві обмеження застосовують частіше, ніж у решті регіонів, адже тут зосереджена величезна кількість критичної інфраструктури, пояснює гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Ситуація з генерацією залишається без змін, враховуючи ремонти блоків електроенергії, катастрофічно не вистачає. Напередодні ввечері Укренерго довелося застосовувати аварійні відключення світла в 12 областях. Це Харківська, Сумська, Київська, Черкаська, Чернігівська, Івано-Франківська, Рівненська, Волинська, Львівська, Одеська, Запорізька та Кіровоградська області. Вимкнення були там поза графіком. Також були тимчасові відключення об'єктів критичної інфраструктури.